Червона сукня, танго, окуляри, і ви йдете по вулиці, кохання, дбілісі сходи, носяться підбори, торкаються підлоги і волосся і дивиться довкола неба. І мріється довкола сукні, півонії червоні, ви, як феба, фебанії рожеві, ви присутня, присутність скрізь по сонцю і без сонця по рискам. По залізу по стежинам червона сукня, ніжність відбулося червона сукня, губи і намисто, автор слів і чітець Емілі. Grant.